Я побажаю їм, щоб вони були сміливими, сильними і захистили нашу Україну.
Щоб вони були здорові і щасливі.
Бажаємо їм мирного неба, щоб вони завжди були нашими воїнами, які захищають.
Щоб вони трималися, щоб все і багато їм успіху.
Завжди були завжди веселі і завжди, завжди були щасливі.
Щоб вони були здорові.
Бажаю щастя і успіхів.
Щастя, здоров'я. Бажаю здоров'ячка.
Я хочу побажати їм, щоб вони були здорові, щоб було менше ранених і щоб мирного неба, і щоб ми перемогли.
Щоб вони були веселі і не і а вони не помирали.
Швидше повернулись додому.
Я би побажав перемоги і щоб вони скоріше повертались додому.
Здоров'я. Пере, перемоги і щастя.
Дякую нашим воїнам, які нас сьогодні захищають.
Слава Україні!